Инспектор патрульної служби.

Там посвідчення, шановне, посвідчення даю. Угомоніться трошки. Угомоніться, не спішіть, все добре. Ми вас не відпустимо, ми... ми вас не відпустимо, поки не складемо адміністративний заключення. Научимося, я ще за рішення продиктую. І зараз і... продиктую. 14.36. Ви здали задню і вкрай через... Що значить здали задню? Ви що, не вміняємо і що? Інспектор, блін, надоєлі. Ви іменно адекватні... Ну ви ж я в силових структурах працюєте. Ну, то ви ж знаєте, розбираєтеся, що адекватні хто не. Я себе так розговарював. То... Протирте двері. Ні, просто протирте, жалко. Нет, нет. Машину жалко. Ні-ні-ні, не, можете закритися, без проблем. Що, він не хоче навіть документи давати? Я не знаю, не хоче. Як це не хоче? Ігор, я ж просив посвідчення. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія покажи, і на документи. А у вас з автомобілем все нормально, там не перебити, номера, ніде нічого. Ні. Я зрозумів, просто я питаю з автомобілем. У вас нормально з автомобілем? Мы вас ну, мы вас не отпустим, пока не спадем антистративный... а, от Я если парень неадекватный, А, а какая а разница, кто его составит? все равно ее почитает. с человеком, я общаться ну, не буду. Он конкретно, да у меня с ним не складывается.